Лідія Яцкова. Кохання з присмаком літа. Вона зовсім ще мала, щоб думати про кохання, але чомусь думається. А коли бачить Олега, то просто щось діється з нею, то ніяковіє, то радіє, то засмучується, особливо коли хтось із дівчат з ним перекидається словом. Думається і вдома, і на уроках, і в укритті, мала, мала, а коли думати, коли виросте? А якщо тоді не буде думатися? Віка нікому не розповідала про свої маленькі таємниці, хоча так кортіло. Дивлячись різні романтичні серіали, особливо турецькі, уявляла себе на місці головної героїні, а от читати книги вона не любить. Заходила в бібліотеку щось вибрати, бо дівчата одна поперед одної хваляться. Проковтнула Сару Дасен, Дженні Хан, Венді Лоджіа, Кароліну Пекарську. Чи вони справді щось з того читали, чи тільки випендрювалися? Але Віка вирішила взяти хоч Віталіну Макарик, аби не пасти задніх. Бібліотека – це лише видимість, щоб і вчителька була задоволена, і однокласниці поохали, поахали. А процес читання її не заманює, швидше відганяє. Звісно, вона може без проблем із інтернету завантажити аудіокнигу. Взагалі, саме слово «книга» уже віджило, набуло архаїчного значення, це її особиста думка. У світі технологічної павутини на кону штучний інтелект, майбутнє за ним. Основний її принцип – брати від життя вже сьогодні, бо завтра може бути пізно. Тільки як його брати, якщо юнак навіть не дивиться в її бік? Його пасія Леся, що весь час біля нього крутиться, просто бісить. Вік, привіт! Тихо, ніби підкрадаючись, промовила Юля. Привіт, привіт! Як справи? Задля годиться спитала Віка. Не дуже. Цей зріз знань скоріше мене заріже, аніж мої знання. Не переймайся, все буде тіп-топ. Тобто, просто пиши що завгодно. Можливо, пофортунить і більшість завдань вгадаєш. У мене таке було. Заспокоїла. Може, ти й права, кому те все потрібно. Сьогодні через інтернет можна все купити, які хочеш дипломи, тільки гроші давай. Воно то так, але не хочеться розчаровувати предків, як не як вони за нас хвилюються і хочуть нас прилаштувати, тобто скинути зі своїх плечей.
Ми що, вантаж якийсь, щоб нас скидати? Майже. Просто вони не подають вигляду. Це для бабусь, ми дорогі онуки, золоті дітки, і це радує. Так, згодна. Бабуся в мене ідеальна, ніколи в душу не лізе, заступається за мене перед батьками. А давай прогуляємося разом в неділю. Ти не проти? Подивлюсь, які плани в домашніх, я тобі зателефоную. Добре, тоді бувай. Віка навіть сама не знає, на що подала ідею зустрітися. Чомусь їй шкода стало Юлю. Самій теж частенько буває кепсько. В парку є гарні місця, а біля річки лавочки, де можна погомоніти, розвіятися. Нічого, попліткують про шкільні амурні новини, поділяться планами, трохи поспілкуються та й розбіжаться. Як же хочеться, щоб скоріше настали канікули. Тільки літо дає змогу відірватися на всі сто. Скільки хочеш спати, скільки хочеш гуляти, скільки хочеш фантазувати, тобто красиво говорити неправду. Для Віки канікули як еліксир всіх її бажань, а літні особливо, бо вона буде добиватися свого, тобто прихильності красунчика. Треба буде щось придумати, щоб познайомитися з ним поближче. Настала неділя. Мама ніколи у вихідні зранку не будила доньку. Навіщо? Нехай поніжиться, а вже після дев'ятої заглянула в її кімнату та не спала. Усміхнена вилежувалася в ліжку, як принцеса. Доброго ранку, донечко. Що таке гарне снилося, що ти усміхаєшся? Та нічого такого, але приємне. Добре, що хоч сни приємні. Добре, бо сон. Це здоров'я, заряд настрою на весь день, відповіла мама. Якби всім людям снилися тільки гарні сни, то всі ходили б усміхнені та щасливі. Після сніданку Віка побачила повідомлення від Юлі. У парку біля кіоску близько дванадцятої. З дому вийшла раніше, хоч до парку йти хвилин двадцять. Юля вже сиділа на лавочці, занурившись у телефон. «Салют! Що нового пишуть?» – запитала Віка. «Привіт, привіт. Пишуть, що нас не лишать і з собою не заберуть», – усміхнувшись, відповіла дівчина. «Хм. А ти, як бачу, з гумором. Хтось тебе дістав уже зранку? Вгадала, так і є. Поділися, може, допоможу?»
Сімейні справи не для дитячих розмов, якось воно буде. Та ми вже не дуже й діти, мене більше цікавить доросле життя. Ти що? Мої знаєш, як кажуть, в тебе ще молоко на губах не обсохло. Та дурниця. Від життя треба брати все по повній, бо потім можуть і не дати. Я, наприклад, зараз хочу зустрічатися з хлопцем, разом проводити вільний час, їздити на екскурсії, тусуватися. Ні, я не проти нових знайомств, але хоча б шістнадцять чи сімнадцять. А тоді буде батьківський вердикт. Спочатку інститут чи університет, а вже потім думай про хлопців. Мені такий розклад не підходить. До того ж з цією війною взагалі не знаєш, що куди поцілити може, де опинишся завтра. Але треба мати в кого закохатися. А може, я вже? Стоп! Тепер детальніше, зацікавилася Юля. Е, та це я так просто, щоб трішки подуріти. У кого в нашій школі можна закохатися? Побачимо, з кого ти не будеш зводити очей в літньому таборі, з підколом процідила дівчина. Знаєш, я ще не вирішила, чи записуватися, чи ні. А якщо там буде нецікаво, ну подивимось, ще трохи часу є. Давай щось купимо, тут смачна випічка. Дівчата сиділи на лавочці, їли свіженькі круасани і посьорбували, задоволено втягаючи через трубочку сік. Юль, дякую, що прийшла. Трохи провіяли мізки, легше стало. Твоя правда, добре відпочили. Літо – найкраща пора року, яку чекають усі з нетерпінням. Діти для розваг на вулиці, на природі, дорослі для відпусток і поїздок на море, люди похилого віку, щоб погріти свої кісточки на сонечку. В закладах освіти розпочинають роботу літні табори для старшокласників. І хоча Віка закінчила тільки сьомий клас, але однією ногою вона вже ніби у восьмому. Тому вирішила записатися. Розповідь про намір бути в літньому таборі трохи здивувала маму. Адже Віка не така вже й активістка і любителька масових зборів. Родина не заперечувала, тим більше, що донька чорнобильця мала пільги, якими ніколи не користувалася, на відміну від Юлі, в якої е, батько афганець. Віка була довгоочікуваною пізньою дитиною. Батьки її дуже любили, намагалися не тиснути, дозволяли робити свій вибір у будь-яких справах. Певно, це і дало поштовх до швидкого дорослішання. Навіть коли вона була зовсім маленькою, в сім'ї ніколи не сюсюкали, а говорили з нею на рівних.
Це й розвинуло в дитині свободу слова і вибору, а ще вміння відстоювати свої інтереси. Ось і пролунав останній дзвоник. Навчальний рік закінчився. Цьогоріч табір буде працювати на базі комплексу «Мрія». Ліс, річка, ігрові майданчики, екскурсії, гуртки, вікторини, конкурси. Хоч їхати до табору менше години, головне, що не вдома, не в стінах школи, що за цілий рік стали важкими й нуднішими і часом нагадували клітку, в якій жили окільцовані птахи, а тепер, вилетівши на свободу, стали вільними і щасливими. У перший день у таборі, можливо, через погоду, було похмуро на душі. Відкриття, хоча й гамірливе та метушливе, не зачепило. Як же пролетять ці вісімнадцять днів? У таборі сім загонів. У кожному разом з вихователем працює два вожатих із числа студентів або старшокласників. На ранковій лінійці оголошується план заходів на день, а на вечірній підбивається підсумок. Все продумано так, щоб у дітей не залишалося жодної хвилини для нудьги. Віка з Юлею потрапили в загін номер один. Дівчата зібралися з різних шкіл, якісь мовчазні, сором'язливі, знайомилися неохоче, більшість не вилазили з гаджетів. Пожвавлення для Віки розпочалося з того, що зіштовхнулася з юнаком при виході з їдальні. «Чого не дивишся, куди йдеш?» – знервовано випалила. «А ти тут що робиш, дитинко?» – здивувався хлопець. «Олег? Ти чому тут? Не сподівалася тебе зустріти», – зашарілася Віка. На відміну від інших, працюю, поєдную приємне з корисним. До ваших послуг, Олег Вікторович, вожатий загону номер два. Вітаю! Значить, позмагаємося з радістю. Мені час, бувай. Віка стояла, як вкопана. Він був зовсім поряд. Порозмовляли, та що з того? Він же сліпий. Що ж їй зробити, щоб хлопець прозрів? Коли вийшла Юля, то побачила остовпілу подругу. Що трапилось? Знаєш, кого я бачила і навіть розмовляла? Кого? Олега? Нашого шкільного красеня з карими очима. Якого Олега? З десятого? Нічого собі. А ти звідки знаєш, які в нього очі? Дівчина злегка усміхнулася. Нічого я не знаю. Сказала, бо сказалося. Добре, не хвилюйся. Ми так себе покажемо, що агент з нашої школи матиме про нас тільки гарну інформацію.
Змагання у таборі були щодня і різні. На конкурсі пісні довелося робити те, чого Віка ніколи не робила – співати під караоке. Впоралася і набрала бал для перемоги. На останньому куплеті відчула чийсь зацікавлений погляд. Вловила. Олег похитував головою в такт музики, значить, сподобалося. Насправді, ззовні хотілося робити йому якісь капості, а всередині побільше слухати його слова, дивитися в його красиві очі з відблиском темно-золотих каштанів. Дні швидко спливали. Якось в кімнаті дружно обговорювали завтрашній вечір танців. Там теж будуть конкурси. В одиночному виступі черга Юлі. Вона майстер цієї справи. Навіть ходила три роки в танцювальний гурток. Юль, покажи їм клас. Ми в тебе віримо. Дякую. Хотілося б не підвести. Буду старатися. Весь наступний день потонув у роздумах про танці, бо один із конкурсів буде оголошений тільки на вечорі. Всім кортіло знати, що то буде. Перед майданчиком за столом сиділо поважне журі. В спортивних танцях несподівана перемога загону номер чотири, у парних загону номер п'ять, а в сучасних модерн хіп-хоп загону номер один. Блискавичний виступ Юлі. Це був справжній успіх. Віка раділа, як мала дитина, нічого подібного з нею ще не траплялося. Далі ведучий повідомив про сюрприз від наймолодших вожатих юнаків, які прикрасять конкурсну програму своїм виступом. Друзі, зустрічайте групу «Джем» і їхній виступ у стилі брейк-данс. Троє хлопців, одягнених в бриджі і футболки, пройшлися по імпровізованому колу і почали таке виробляти, що всі стояли з відкритими ротами. І хоч виступ був коротким, але яскравим. Віка очам не повірила, серед хлопців був і Олег. Фантастика! І на завершення промовив ведучий конкурс «Вибір». Дівчата, котрі були переможницями в різних змаганнях, беруть на столі картки, читають і називають вголос ім'я свого партнера. Ваш танець – вальс. Оцінюють журі і глядачі оплесками.
Серед конкурсанток була й Віка. Їй було трохи ніяково, але цікаво. Перша дівчина прочитала на вибраній картці Вадим, друга Володимир, третя Ігор, а коли вона взяла карточку і побачила написане Олег, у дівчини чомусь пропав голос. Її попросили голосно назвати ім'я, і тільки тоді вона ніби від сну прокинулася. Які імена звучали далі, Віка вже не чула. Вона міцно трималася за своє. Сім пар вийшли на середину майданчика і зазвучав вальс. Поки думала, що б сказати, юнак випередив. Бачиш, мала, як добре, що ми тут. У школі навряд чи нам довелося б разом потанцювати. Віка спробувала щось відповісти, але не наважилась. Підняла голову, щоб краєчком ока блимнути на нього в його каро-глибинний океан, і зрозуміла. Тільки заради цього варто було їхати в літній табір. У вальсі кружляли двоє, такі юні, такі наївні, такі відкриті, такі красиві. І хоч журі не виділило їхній танець як найкращий, найгучніші оплески були для них. Вона отримала приз глядацьких симпатій. Що ж, вітаю тебе, напарнице, з перемогою. Тримай п'ять, потиснув їй руку і поцілував у щічку. Цієї ночі сон і не думав приходити. В голові Віки крутилося все від початку до кінця. Який же він гарний, ще кращий, ніж був, а який молодець! Вранці ледве розрухалась, хоч і зібралася, щоб не пасти задніх. До того ж сьогодні екскурсія в Меджибіж, який славиться старовинною фортецею красунею, а ще руїнами костелу, що височіють над Бугом. Скільки цікавих відкриттів зробила для себе Віка, адже ніколи особливо не переймалася історією, тим більше давніми спорудами. А тут дух перехоплює. Після екскурсії всім дали вільний час для того, щоб зробити фото на пам'ять. Спочатку були кадри з усією групою, потім хто як забажає. Віка з Юлею встигали всюди. Нарешті підійшли до вхідних дверей величезних дерев'яних, що дихали і старою, і водночас молодою історією. «Дівчата, ставайте обоє біля цієї величі, я вас сфотографую», – почувся здалеку знайомий голос.
Де ж ти раніше був? Спантеличено защебетала Юля. Ми б таких снімків наробили. Де був, там нема, а тепер тут, з вами. Ставайте ще на мосту. Ще біля стіни, ще тут і ось тут. Добре, бо ми вже втомилися. Дякуємо тобі. Хочеш, і тебе сфоткаємо? Та я трохи сам себе заселфив, але можна. Олег покликав свого товариша, щоб той сфотографував їх утрьох, його з Юлею і Вікою. Після цього до автобуса. Юлю, щоб не забути, дякую тобі, що підбила мене на поїздку в цей табір. Чого це ти, ніби прощаєшся? Слово було за тобою, моя була тільки пропозиція. Так, і я не жалкую, от і добре. Але кортить запитати. Мені з голови не виходить твій танець. Коли ти навчилася так запалювати? Довго розповідати. Хіп-хоп насправді мене зацікавив ще в п'ятому класі. Це колись він сприймався як хуліганський молодіжний танець, а зараз це стиль свободи, що дозволяє висловити ставлення до світу та до всього, що тебе оточує. Хіп-хоп не потребує особливої фізичної підготовки, оскільки всі навички набуваються у процесі навчання. Вивчивши базові рухи, ти легко створюєш свої оригінальні комбінації. Я приємно вражена. Ти теж не відстаєш. Вітаю тебе з успіхами. Непоганий вальс у нас вийшов. Ну, знаєш, вальс то вальс, а хіп-хоп – це хіп-хоп. Дівчата засміялися. Не помітили, як заїхали на територію табору. Останній день, закриття, підсумки, прощальне багаття, стільки виступів, стільки промов, гарних, позитивних. Нікого не забули, не оминули, не образили, навпаки підбадьорили, додали впевненості, подарували зацікавленість, окрилили творчістю. Прощальна пісня летіла іскорками від вогнища і бентежною прохолодою знімалася високо над головами дівчат і юнаків. Від'їжджаючи, не сумувала, бо поверталася разом з ним. Літо подарувало їй ще одну сходинку у юність, а йому трамплін у доросле життя. А все розпочнеться по-справжньому згодом, коли їхні погляди знову зустрінуться, а новий вальс подарує оте незабутнє перше кохання. Книги будуть її новими друзями, Віка готуватиметься до вступу на історичний, Олег стане курсантом прикордонної академії. А поки що він називає її мала, а вона й не сердиться, звикла.
Хмельницька земля прийняла сім'ю Олега як переселенців з окупованих територій ще торік влітку. Спочатку було важко, але добродушність і милосердя людей подарували їм другу домівку, в якій їхні зболені серця помаленьку зігріваються, набираються сили для продовження життя і вчаться не тремтіти від жахливих спогадів. Колись він і їй все розкаже, а поки що помовчить, бо вона ще мала.